Коли якраз роздумав над питаннями кооперації та соціального підприємництва, мушу сказати, що це є єдиний шлях не просто лише здійснення якихось певних програм, а це є єдиний шлях реформ, реальних дій, ініціатив, які можуть бути здійснені в Україні після Революції Гідності. Тому що якраз питання формування середнього класу як основи інтелектуальних людей, які, де гарантовані людські права, де є гарантоване мінімум проживання, де кожна людина знає правила життя, як стати з бідності, перейти в заможність, а з заможності в багатство, це все є в основі того, що ми можемо дати дійсно конкретним планом, який ми можемо здійснити і створити так званий сталий розвиток. Я би хотів так перейтися по декількох визначеннях, тому що кооперація, вона зародилася з основ таких концепцій, синонімів слів, як співпраця, солідарність, взаємодопомога, турбота один про одного. І ось кооператив переважно, як, якщо ми розуміємо під юридичним визначенням, це як юридична особа, утворена фізичними або юридичною особою для задоволення і розв'язання різних своїх потреб щоденних. І, наприклад, саме сім принципів якраз кооперації, якщо ми подивимося навіть на слайд, що добровільне членство – це є відповідальність та пошук за правдою, демократичний контроль – це участь у рішеннях, що дуже важливим є в теперішній момент, тому що коли ми кажемо про успіх тих чи іншого закону, чому немає успіху? Тому що вони не є попередньо обговорені в суспільстві. Щоб якраз закон був ефективний, треба вислуховувати людей, їхні реальні потреби, їхні реальні дії, і саме тоді буде справді той ефективний закон, який ми бажаємо. Наприклад, знову ж таки, економічна участь, оцей феномен, той принцип кооперації, економічна співучасть, щоб людина цінить лише тоді щось, коли теж внесе свою лепту, свою частку. Не сама держава, яка буде фінансувати якісь міфічні, якісь певні програми, а саме формування здорового, тверезого господаря, дуже важливо тверезого господаря, тверезо мислячого господаря, який якраз бере під контроль своє життя. І самоврядування, і освіта, тобто основа, основа нашого розвитку, і навіть теперішньої економічної ситуації, що ми маємо, що дуже важливим є просвіта населення. Ось ці, ці унікальні проекти, що, наприклад, навіть здійснює фонд зміцнення громад на Хмельниччині, який розпочав саме соціологічне дослідження конкретного села, громади, району, і коли ми якраз побачили, що не є лише питанням, що немає коштів. Насправді проблема основна сучасної економіки не є брак інвестицій чи капіталу, а неможливість людини реалізувати себе і свій талант. Ось це є основна причина. Далі, і якраз ось це питання налагодження конкретної співпраці між кооперативами, не просто кооперативи, а це є конкретні громади, які здатні об'єднатися заради вирішення конкретної інфраструктури, розвитку місцевого району. І турбота про суспільство. Ось цей сьомий принцип кооперації, який був введений, це є конкретні сім аспектів, які якраз є Актуальними сьогодні. Які основні проблеми в кооперативному секторі? Насправді, кооперативи не мають проблем, тому що вони є створені для того, щоб вирішувати дані проблеми. Є основна проблема – це недотримання кооперативних принципів як таких. І основна реформа, яка, ми, яка повинна відбутися найближчим часом, це позбутися міфів, а мислити, мислити категоріями науки та практики. І ось цей унікальний досвід, що ми мали в українській кооперації до тридцять дев'ятого року, коли, наприклад, створення Маслосоюзу, Центру Союзу, Української кредитної мікроспілки, коли якраз капітал був прив'язаний до території і до громади, а теперішньому ситуації ми маємо те, що ми повинні і освіту прив'язати до конкретної громади, до конкретної території. Тобто ось це зовсім по-іншому подивитися на багато аспектів, тому що сила кооперативної освіти в історії була тоді, що професори йшли між народ, між людьми, йшли в конкретну громаду, яка потребувала того, і разом з ними планували розвиток даної чи іншої території. І ось якраз наша мета, ось мета кооперації та соціального підприємства – створити цілісний ринок від виробника до споживача. Тому що, і важливо пам'ятати, коли ми формуємо новий ринок і ставимо в центрі людину, тому тут є важливим є і освіта, її етика, її культура, її моральні цінності, тому що в залежності від моральних наших цінностей ми навіть вибираємо той чи інший продукт, який ми споживаємо. І ось кооперація у світі, вона розвинута у різних галузях, починаючи від е, сільського господарства до фермерства, тепер знову ж таки стали актуальними громадські кооперативи альтернативної енергетики, житлобудівництва, розвиток інфраструктури. І ось якраз соціальне підприємство, що дуже важливим є, що перед нами є якраз учасники, які перш були тими піонерами, які взяли на себе відповідальність донести до людей питання соціального підприємництва, тобто не просто лише розв'язання якихось певних соціальних проблем, але принести формування нової економічної культури між людьми, де теж в центрі є поняття і якраз співпраці, і турботи про суспільство. І дуже багато, що, наприклад, навіть якраз оцей унікальний, дуже добрий підручник, що був виданий Британською радою, одним з перших соціальних підприємств це теж були кооперативи. Тобто, де є зміщення самого акценту і, е, з держави на активні формування громадянського суспільства, громадян, які беруть на себе відповідальність. І ось кооперація.